У кожній країні є злочини, які змінюють саме розуміння слова «жорстокість». Вони не схожі на убивства з ревнощів чи на спалахи безумства. У цих історіях усе відбувається вдома, там, де дитина мала бути в безпеці. Усі п'ятеро жертв були молодшими за десять років. Їхні крики чули ті, хто мав захищати. Їх карали не за злочини, а за голод, за непослух, за випадковий рух, іноді просто за те, що були поруч. Батьківські руки, які колись піднімали дитину, щоб вона дістала до полиці, згодом піднімаються, щоб завдати удару. Вечеря, що мала бути ритуалом спокою, перетворюється на покарання за зайвий шматок хліба. М'які іграшки, дитячі малюнки, звичні звуки дому – усе стає мовчазними свідками, яких потім виносять разом із речовими доказами. Такі справи неможливо пояснити випадковістю чи афектом. У них немає моменту божевілля, лише методична, звична жорстокість, побиття, що тривають днями, залякування, які сприймаються як виховання, і мовчання тих, хто бачить, але не втручається. Сьогодні п'ять історій із п'яти країн – Україна, Велика Британія, Італія, США та Аргентина. П'ятеро дітей, чиї життя закінчилися там, де мали починатися. Це не вигадка, не сценарій фільму. Це факти, зафіксовані в протоколах, експертизах і вироках, і кожна з них – нагадування про те, що найстрашніше зло часто живе поруч, маскуючись під любов. Почнемо з історії, яка сталася в Україні посеред літа, у звичайному селі на Дніпропетровщині. Липень дві тисячі двадцять п'ятого року. У невеликому селі на Дніпропетровщині стояла звична літня спека. У дворі старого будинку гралися діти. На перший погляд, звичайна багатодітна родина. Мати, співмешканець і кілька малюків. Ніхто з сусідів не здогадувався, що за зачиненими дверима кілька днів триває щось, що пізніше судмедексперти назвуть систематичними катуваннями. Хлопчику було чотири роки, його називали тихим і замкненим, він рідко виходив на двір, а коли з'являвся, у брудному одязі, з подряпинами на руках. Одного вечора він узяв зі столу хліб і кілька печив без дозволу, звичайний дитячий вчинок, який мав закінчитися докором, але для матері та її співмешканця це стало приводом провчити.
Перший удар прилетів від матері, долонею по обличчю. Потім приєднався чоловік. Сусіди чули крики, але не втручалися, виховують. Цієї ночі дитину били руками і ногами, а потім зачинили в кімнаті без води. Наступного дня побиття повторилося. Це вже не було покаранням, це стало звичкою. Кожен крик провокував новий удар. Третю добу хлопчик майже не рухався. Його тіло вкривали синці. Під оком розпухла гематома. Молодші діти бачили все. Мати наказувала їм мовчати. Коли хлопчик почав втрачати свідомість, дорослі замість допомоги принесли металеву трубу, щоб злякати, щоб не симулював. Удари стали останніми. Тіло залишили на ліжку, лише за кілька годин викликали швидку, сказавши, що дитина задихнулася під час сну. Медики, які прибули, одразу зрозуміли, це не нещасний випадок. На тілі десятки травм різної давності, синці, садна, крововиливи. Малюк уже був мертвий. Коли поліція оглядала місце, інші діти сиділи на підлозі і мовчки дивилися. Вони знали, що сталося, але слів не знаходили. Для них насильство стало частиною буденності. Саме з цього моменту почалося розслідування, яке швидко вийшло за межі звичайного сімейного конфлікту. Судово-медичний експерт зафіксував понад двадцять тілесних ушкоджень, дванадцять у ділянці голови, решта на тілі і кінцівках. У хлопчика був вивих плечового суглоба, перелом руки, гематоми різної давності. Причина смерті – травматичний шок від тривалих побоїв. Лікарі зазначили, дитину били не один день, а системно і з короткими перервами на сон. Спершу слідство кваліфікувало дії батьків як тяжкі тілесні ушкодження, що спричинили смерть, але деталі експертизи, свідчення інших дітей та жорстокість побиттів змусили прокурорів змінити статтю. Тепер це було умисне вбивство з особливою жорстокістю. У матеріалах справи з'явилися слова «побиття тривало не менше чотирьох діб у присутності малолітніх». Мати і співмешканця затримали просто у дворі. Вони не чинили опору. На запитання слідчих відповідали однаково, виховували. Обоє перебувають під вартою без права застави. У будинку вилучили металеву трубу, одяг зі слідами крові та дитячі іграшки, на яких експерти теж знайшли сліди епітелію. Сусіди зізналися, що крики чули не раз, але боялися втручатися, у чужу сім'ю не лізуть. Слідчі записали показання двох молодших дітей, їх тимчасово передали до притулку, а служба у справах дітей ініціювала позбавлення батьківських прав.
У висновках зазначено, середовище проживання небезпечне, дорослі демонструють агресивну поведінку та відсутність каяття. На початку жовтня обвинувальний акт було передано до суду. Попередні слухання відбувалися в закритому режимі через участь неповнолітніх свідків. Адвокати наполягали, що смерть настала внаслідок нещасного випадку під час виховного процесу. Прокуратура відповіла цифрами, фотографіями, судмедвисновками. Кожен удар був зафіксований і описаний. Суд триває. Справу назвали однією з найжорстокіших за останні роки в області, і саме вона стала початком цього дослідження – історій, де батьківська жорстокість перетворюється на методичне катування. Далі подібна трагедія, але вже у Великій Британії. Там чотирирічний хлопчик загинув через шматок їжі, який узяв без дозволу. Ковентрі, Велика Британія, дві тисячі дванадцятий рік. Чотирирічний Даніель Пелка приходив до школи виснаженим, мовчазним і завжди голодним. Учителі помічали, що він нишком шукав їжу у сміттєвих кошиках або намагався забрати залишки зі столів однокласників. Його мати, Магдалена Лучак, пояснювала це поганими манерами і казала, що вдома хлопчик їсть достатньо. Ніхто не здогадувався, що вдома він отримував не їжу, а удари. Сліди насильства почали з'являтися ще взимку. У Даніеля були синці, подряпини, розтягнуті м'язи на руці. Соціальні служби отримували сигнали, але кожен раз їх вважали непідтвердженими. У березні хлопчик прийшов до школи з фіолетовими плямами під очима і зламаним пальцем. Він мовчав, коли вчителька запитала, що сталося. Удома його змушували стояти обличчям до стіни годинами або спати на підлозі без ковдри. Йому забороняли торкатися їжі, поки не отримає дозволу. Під час розслідування з'ясувалося, що мати та її співмешканець Маріуш Кречмер систематично били хлопчика ременем і дерев'яною планкою, морили голодом і замикали в кімнаті. У день смерті Даніель вкрав шматок хліба, за це його побили до втрати свідомості і залишили без допомоги. Через кілька годин дитина померла від травми голови та виснаження. Судовий процес тривав кілька місяців. Обвинувачення представило сотні сторінок доказів, медичні звіти, показання вчителів, фотографії травм.
Суддя назвав злочин невимовним прикладом батьківської зради. У серпні дві тисячі тринадцятого року Магдалену Лучак і Маріуша Кречмера визнали винними в убивстві. Кожен отримав довічний термін із мінімальним строком тридцять років. Після вироку уряд провів перевірку місцевих служб опіки. У звіті зазначили, що сигналів було не менше десяти, і жоден не привів до реальної перевірки. Школа, поліція, соціальні працівники бачили ознаки, але ніхто не з'єднав їх у єдину картину. Смерть Даніеля Пелке стала болючим символом того, як байдужість і формальність можуть убити так само, як і удари. Його історія повторює ту саму схему, що й українська: маленький голодний хлопчик, покараний за їжу, і суспільство, яке не встигло втрутитися. Далі Італія. Там восьмирічного хлопчика задушила власна мати, а потім намагалася переконати всіх, що його викрали. Італія, провінція Рагуза, грудень дві тисячі чотирнадцятого року. Суботній ранок починався звично. Восьмирічний Андреа Лоріс Стівал мав піти до школи. Його мати, Вероніка Панарелло, повідомила сусідам, що відвезе хлопчика на заняття і одразу повернеться. За кілька годин вона заявила в поліцію про зникнення дитини. Вона плакала перед камерами, закликала допомогти у пошуках, але з перших хвилин слідчі помітили суперечності. Шкільний персонал підтвердив, що того ранку хлопчик у школі не з'являвся. На відео з камер видно, як автомобіль матері повертає в інший бік від звичного маршруту. Через шість годин тіло Андреа знайшли в покинутому каналі за кілька кілометрів від міста. Його руки були зв'язані, на шиї сліди задушення пластиковими стяжками. Судмедексперти встановили, що смерть настала близько дев'ятої ранку, саме тоді, коли мати нібито везла його до школи. Під час допитів Вероніка змінювала показання десятки разів. Спершу вона заперечувала провину, потім стверджувала, що хлопчик загинув під час гри, а згодом намагалася перекласти вину на свого свекра, заявивши, що між ними був зв'язок і що він убив Андреа, щоб приховати це. Розслідування довело, свідчення вигадані, телефонні дзвінки, камери спостереження, електронні дані з автомобіля – усі докази підтверджували її перебування на місці злочину.
Суд визнав Вероніку Панарелло винною в умисному вбивстві та приховуванні тіла. У дві тисячі шістнадцятому році її засудили до тридцяти років ув'язнення. Апеляційний суд Катаньї, а потім касаційна інстанція в Римі залишили вирок без змін. Психіатри, які досліджували поведінку обвинуваченої, зазначили, вона не проявляє співчуття, схильна до маніпуляцій і перекладання провини. Суспільство Італії сприйняло цю історію як злам довіри до базових понять материнства. Вероніка не була алкоголічкою, не жила в злиднях, не мала діагнозів. Вона вела буденне життя, робила покупки, віталася із сусідами, а вранці, без жодної видимої причини, задушила свого сина пластиковою стяжкою. Її справа стала ілюстрацією того, як жорстокість може ховатися за образом нормальної матері. Після кожного засідання вона посміхалася в камери, переконуючи, що правда ще вийде назовні. Вирок набув чинності остаточно у дві тисячі вісімнадцятому році. Наступна історія зі Сполучених Штатів. Там восьмирічного хлопчика катували кілька місяців поспіль, і коли нарешті хтось викликав допомогу, було вже пізно. Палмдейл, Каліфорнія, травень дві тисячі тринадцятого року. Поліцейські отримали виклик про дитину, яка не дихає, вісім років. Коли вони увійшли до квартири, на підлозі лежав хлопчик із численними синцями, порізами і опіками. Це був Габріель Фернандес. Мати стояла поруч, повторюючи, що він впав. Швидка прибула за кілька хвилин, але серце дитини вже не билося. Медики відразу зрозуміли, це не нещасний випадок. Під час розтину експерти зафіксували понад сто п'ятдесят ушкоджень різної давності, переломи ребер, травми голови, опіки від цигарок, синці на всьому тілі, у легенях кров, у шлунку сліди зіпсованої їжі, яку він змушений був їсти. Розслідування встановило, протягом восьми місяців мати Перл Фернандес і її співмешканець Ісауро Агіре систематично катували хлопчика, його били ременем, обпікали, замикали в шафі, стріляли з пневматичної зброї. Кожного разу, коли він намагався розповісти комусь, його карали ще жорстокіше. У школі вчителі не раз помічали травми, зверталися до соціальних служб, але реакція обмежувалася формальними перевірками. За три тижні до смерті Габріель написав листа своєму вчителю: «Мені боляче, вони не люблять мене». Лист залишився нерозкритим до післясмертної перевірки.
Прокуратура Лос-Анджелеса висунула обвинувачення в умисному вбивстві з особливою жорстокістю. Судовий процес тривав майже п'ять років. Свідчення експертів, поліцейських, лікарів і соціальних працівників заповнили сотні сторінок. Вирок: Перл Фернандес – довічне ув'язнення без права дострокового звільнення. Ісауро Агіре – смертна кара. Суддя назвав злочин знищенням дитячої душі, вчиненим із холодною послідовністю. Після цієї справи розпочали масштабну реформу системи захисту дітей у Каліфорнії. Чотирьох працівників Департаменту соціального захисту звинуватили у службовій недбалості, бо вони ігнорували десятки скарг. Але для Габріеля це вже нічого не змінило. Його фотографія, хлопчик із великими очима і коротким волоссям, стала символом того, як система може бачити, але не діяти. Його історія облетіла світ і після виходу документального серіалу, де кожна деталь нагадує – байдужість іноді смертельніша за насильство. Наступна історія пролунала вже у Південній Америці, Аргентина. П'ятирічний хлопчик на ім'я Луціо Дюпю став жертвою власної матері та її партнерки. Ла Лампа, Аргентина, листопад дві тисячі двадцять першого року. До лікарні привезли п'ятирічного хлопчика без свідомості, на руках синці, переломи, опіки. Лікарі намагалися повернути серцебиття, але марно. Хлопчика звали Луціо Дюпю. Його мати Магдалена Еспосіто Валенті і її партнерка Абігайль Паес стояли поруч і стверджували, що дитина впала зі сходів. Уже через кілька годин поліція зрозуміла – це брехня. Судмедексперти зафіксували десятки травм, переломи ребер, зламані кістки рук і ніг, порізи, опіки, гематоми різної давності. Деякі з них були кількатижневої давності, інші нанесені за кілька годин до смерті. На тілі виявили також сліди сексуального насильства. Лікар, який проводив розтин, сказав журналістам: «Таке тіло я бачив лише на війні». Слідство встановило, що Луціо зазнавав тортур протягом багатьох місяців. Його били за кожну провину, замикали в кімнаті без світла, змушували стояти на колінах годинами. Сусіди не раз чули плач і крики, але ніхто не звернувся до поліції. Соціальні служби були повідомлені та не втрутилися. Формально дитина перебувала під опікою матері, яка мала всі документи. На суді обвинувачення представило сто сорок доказів. Серед них листування між жінками, де вони обговорювали, як виховувати Луціо. З листів випливало, що покарання було свідомим і систематичним.
Суд визнав обох винними у вбивстві з особливою жорстокістю. У дві тисячі двадцять третьому році Магдалену Еспосіто Валенті та Абігайль Паес засудили до довічного ув'язнення без права на умовне звільнення. Пізніше суд додатково визнав їх винними у сексуальному насильстві над дитиною. Смерть Луціо спричинила шок по всій Аргентині. На площах Буенос-Айреса люди виходили з дитячими фотографіями, свічками і плакатами «Справедливість для Луціо». Після вироку парламент розпочав обговорення нового закону про превентивний контроль за умовами проживання дітей після розлучення батьків. П'ять історій, п'ять країн, п'ять вироків, різні мови, різні закони, але в кожній одна і та сама формула – рутина, що перетворюється на насильство. Усі ці діти жили поруч із тими, хто мав їх обіймати. Вони не знали чужої жорстокості, лише домашню. І найстрашніше в цих справах те, що більшість із них можна було зупинити. В українському селі, якби сусіди не мовчали. У Британії, якби школа не сприйняла побої як виховання. В Італії, якби хтось поставив під сумнів сльози матері. В Америці, якби чиновники не загубили серед звітів десятки скарг. В Аргентині, якби суспільство не звикло чути дитячий плач за стіною. У кожній справі був момент, коли ще можна було врятувати, але він минув, тихо, непомітно, як усе, що здається буденністю. Їхні голоси змовкли, натомість говорять протоколи і вироки. І говорити сьогодні треба не про жалість, а про відповідальність тих, хто піднімав руку, без моралі, без виправдань, без сантиментів. Лише факти, що показують, жорстокість рідко виглядає як зло. Частіше вона сидить поруч за столом і називає себе любов'ю. Кожен із цих вироків став фінальною крапкою в офіційній справі, але не в історії, бо після суду залишається порожнеча, яку вже ніхто не заповнить, малюнки, що лишилися на холодильнику, ім'я в журналі відвідувань школи, маленькі речі, які нагадують, що життя колись було. І коли ми говоримо про такі випадки, це не просто статистика злочинів, це дзеркало, холодне і без прикрас. Воно відбиває не тільки катів, а й тих, хто дивився осторонь. Що ж, друзі, на цьому я буду закінчувати цю історію. Пишіть в коментарях, що ви думаєте про ці справи. Підписуйтесь на канал, діліться відео з друзями та не забувайте про лайк. І як завжди, до зустрічі в наступному відео. А до того моменту не забувайте піклуватися про себе, піклуватися одне про одного і, звичайно ж, залишайтеся в безпеці. Дякую і до побачення.